Задрімав. Ні, не дрімає. Гріється просто. Сьогодні він там дуже работав. Так, хлопці, всім привіт. Однодумцям, страждущим. Ось мій контакт. Показав. Кому цікава така тема, ото ви все знаєте, звертайтесь. Зробимо моркву, зробимо то, зробимо все. Все, чотири брати роз'їжджаються. Трошки затяг я це діло, ну так буває. На то були причини. Так, дивіться. Ось це. Посадка сто міліметрів. Профіль Б, більший, менший шківочок. Все. Все тут є. Все тут чітко. Есть такое. Їдемо далі. Що тут? Посадка сто п'ятдесят п'ять і чотири. А тут два профіля Б. Ну, як хто просив, так і зробив. Ось тут пише два. Вірніше, Б, два одинакових. Есть. Морква є. Все чітко. Їде. До речі, дядьки, оце ж є метки. Тут. Ось тут. Тоді отут на торцях. Видно вам? Ні, тут така метка, тут дві, тут одна, тут чотири. А, до того дойдемо. Так. Есть. Їдемо далі. Посадка сто сорок п'ять міліметрів. Профіль А, два одинакових. Зробили. Морква вісімдесят. Хвостик, носик, все є. Все чотенько. Їде. Хе, і оцей дядько, він обіжався, <laughs> каже, на моєму моркви не було. Все, дядько, зробили моркву, все чотенько. Ви знаєте, про кого я кажу. Морква є, маховик є. Це дядько ще попросив на моторчик зробити, шківка зробили. Маховик газоновський.
Тут профіль Б, два різних. Ну така загвоздка. Ха! Не хватило болтів. Ну нічого, то такое. Завтра мама з'їздить в магазин, привезе ті болти, відправимо. Так що до Нового года вже будете рубати дрова. Так, нагадую ще раз контакт мій. Так, а тепер, ну то, до речі, коробки наготовив. Дядько цей навряд ли мені поможе, бо йому ніколи, він зайнятий. Так, тепер Одеса. Одеса, що тут? Ну, понятно. Не пошло. Зробим. Зробим, тобі тут заломиш десь єсть. Викрутим. Буде. Займаємось. Це робимо. Так. Це вже, можна сказати, постоянний мій клієнт. Той год, рік тому, верніш, робили йому дровокол, верніш, я робив вала, моркву, а це, ну, десь куплено, ну, до речі, хорошо зроблено, чітко. Тоже дядько упер в сучок, чи що там впер. Ну, нічого, так буває, то ерунда. Поправимо. Воно трохи, мабуть, підкалене. Поправимо. А, до речі, це ж на ремонт приїхали і просять ще по одній зробити їм. Ну, такого фасону, як я роблю. Зробимо. Зробимо. Так. Це я вже показував. Дядько дав мені образець. Ну, це з мотора стіг. Щоб таке зробив, він прямо на мотор. Там якийсь мотор лютий з маховиком. Ну, я бачив такі. Прямо на мотора насаде ту моркву, буде діло. Так, ще там один хлопець чекає, вже й дровокол готовий. Моркви тільки немає. Ігор звать. Зробимо. На цім тижні ці всі моркви поїдуть. Ще один дядько там інтересний подзвонив, каже, мені моркву приварювати треба. Ну, то ми уточним, зробимо, так сказати. Не, не переживайте, все поїде. Все, все чітко. Ті, кому обіцяв після Нового року, думаю, що раніше трохи начну, але не обіцяю. Бо праздники. Хоч я і не вживаю, але все одно трохи хочеться і щось відпочити, і полежать, і таке. Ну, то все ерунда. Так, всім, всім дякую за перегляд. В общем, відео ні о чому не. Кому треба, ось номер. Звертайтесь. Хто не довіряє, не звертайтесь взагалі. Не дзвоніть і не, не мішайте мені, не заважайте мені.
Мій час теж. Мені краще посидіти он там покурити, чим з вами балакать ні о чому. То кажу, двісті гривень давай грошей, щоб в чергу став, щоб я тобі робив вже. Ось хлопці дали по двісті гривень. По двісті гривень. Ну там один трохи більше дав, ну то його ініціатива. двісті гривень і ви в черзі. Я вже знаю приблизно, коли я почну вам робити, коли ви його отримаєте. Ну, то така ерунда. В общем, всім дякую за перегляд.